Сьогодні з самого ранку ми взялися за розпаковку. Замовили Тимофійчику новенькі іграшки, трошки одягу, пустушки на заміну. Пустушки цього разу взяли правильні, вперше будемо тестувати саме від бренду Kiko. Вони ніяк абсолютно не будуть впливати на прикус. Також взяли ось таку мочалку, наша за чотири місяці зносилася, настав час її замінити. Насправді є товари, які ми зараз не плануємо використовувати, але там були такі крутезні знижки, що я просто не могла собі відмовити. Декілька ковдрочок з подушкою, також ось таку піжамку. Ну а взагалі це все замовлення крутилось навколо одної іграшки. Ми вже давно планували Тимофійчику замінити його мобіль. Висіли гарні біленькі ніжні хмаринки, але зараз малюкам краще вже показувати яскраві кольори, тому взяли більш такий дитячий, яскравий. Син від нього просто в захваті. І у нас тепер є ранковий ритуал. Кожного ранку в мене є час на себе піти вмитися, зробити з чоловіком каву випити, а Тимофійко лежить і грається з цими іграшками. Також нас на сайті зацікавив ось такий бізіборд чотири в одному. І зараз ми зможемо його використовувати. Тимофійко буде під ним лежати та ручками дотягуватись до іграшок, потім буде сидіти. Далі він робиться як стіл, і також цей бізіборд на коліщатках та з ручкою, тобто це буде підтримка для перших кроків малюка. Ми це все замовляли на сайті МА. Там просто чудові пропозиції, знижки, бонусна програма, безкоштовна доставка від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Ну і накопичення кешбеку, який можна потім використовувати на ті ж самі покупки в магазині МА. Я все одразу кидаю в прання, розкладаю все на свої місця. Я потрошки формую новеньку корзину покупок, тому що у нас так стрімко холодніше на дворі. Скоро потрібно буде Тимофійчику оновлювати гардероб на більш тепліші речі. Ну і саме від бренду Kiko мені дуже подобається якість речей, вона дуже круто носиться. А пустушки перед тим, як використовувати, я кинула перекип'ятити. Ну а ви не забувайте підписуватись, будемо вдячні за лайк. До зустрічі!